Одягни вишиванку, Україно моя, де на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україно моя, де на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я.
Друзі, всім привіт. Закінчив я сьогодні нарешті з измельчителем. А, вже, якщо чесно, третій день крутю. <laughs> Ну, перший день же ж там трошечки починав. Вчора цілий день. Ну, до двох ми працюємо. До двох крутив. Ну і сьогодні зранку, початок десятої, вже закінчив. Все, все затягнуто. Всі ножи тіліпаються, все як має бути. Фух. Сьогодні, сьогодні, друзі, якийсь такий незрозумілий настрій. Коротше, ніякого настрою нема. Ні робить, ні ще щось не буду казати. Не знаю. Хочеться напитися, блін, і валятися десь там в парку під деревом, як многі роблять, у яких нема ні забот, ні хлопот, нічого такого. З утра встав, рюмку налив, їба, випив і все. І цілий день свободний. Оце такий настрій. По багатьом причинам. Одна із тих причин, друзі, що Стараюся, стараюся, а воно нічого не відбувається. Навпаки, я думав, що почнеться якийсь новий етап, як писали, підуть підписники, да, вони пішли, а лише толку з тих підписників ніякого. Все стало, як я не знаю що. Щось роблю не так, не те, а що? Не знаю. Наче стараєшся, а все через сраку. Так, добре, буду думати, що робити далі. Друзі, хрен поймеш цю погоду. Блін, нічого не стоїть. Ну подивіться, які тучі. По прогнозу нічого нема. А, коротше, потроху я збираю докупи комбайна. От. А, а насправді що? Сьогодні, друзі, що у нас четверг. Е, знову нам п'ятницю, суботу, неділю дають три вихідних. Ну, я так розумію, друзі, це тому, що а, ми всі ці дні класно працювали усердно. От, тому дали е, знову три вихідних, бо в скорому времени знову будемо працювати. Ну, коротше, фух. Ну, коротше, друзі, наше начальство, ну, це добре. Тому за ці три вихідних, не знаю ще, правда, зараз попаду додому. Що, Михайловна, коротше, треба кудись з'їздити, хоча б в город. Бо вже, якщо чесно, отут все сидить і даве на голову.
Всі ці новини, все це, все це, що відбувається з погодою, з засухою, що нема дощів, ну, коротше, все, знаєте, наклалось, башка пече, задовбало все, треба розвіятись хоч якось. Тому, я ж кажу, хоч треба з'їздити у город. Ну, а там подивимось. Ну, а я що, друзі, поставив ящик, той, де будуть стояти акумулятори. Я його знімав. Знімав для того, щоб зняти оцей вузол повністю. От. Сьогодні поставив цей ящик, докрутив ножі на ізмельчителю. От, ну і так по мелочі. Коротше, потроху, друзі, буду вже збирати його. Е, так то начебто ніяких серйозних проблем в цьому році немає. От. Ну, ще будемо дивитися, ще, ще у нас время є. Чи буде щось косить, чи буде в цьому році щось молотить, друзі, це одне, одне, а друге готовим треба бути. Якось так. А зараз що? Правильно, друзі, а зараз уже час, ідемо додому, пообідать. Ну, мабуть, піду до трактора. Не знаю, дме опять вітер страшний, холодно, блін. Тут намерзнешся. Але, якщо чесно, я вчора збирався. Але, дійшовши додому, як завалився спать, пообідавши. І проспав аж до самого вечора. Ввечері, друзі, з'їздив, заправив машину. Блін, біда з заправками цими, приходиться їздити хрен зна куди. А їздив, друзі, саме під Нікополь. Під село Кам'янка, по-моєму, назив... чи Придніпровське, як воно там зараз, не знаю. Коротше, їздив аж туди. Також трохи, знаєте, покатались, розвіялись, ну, якось так. Що?
Бутылочкой пивца.
Що, що? А так, друзі, що? Ми оцей чапай, блін, кожного року заносили, там склад у нас є. Заносили туди, виносили, він задовбав. Він, він вроді не такий важкий, но це із-за ножів незручний, він весь подвіжний. Е, було вирішено оставити отут в тому році. Ну і що, бачите, стоїть він тут, рапсу нема. Можна було і занести, хай би не валявся, як то кажуть. Но Рапсу в цьому році нема. Взагалі жодного гектару. Біда. Давай, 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 давай. Ото, друзі, таке, як над пшеничкою у мене стоїть. Тучка. О, щось, блін, намічається. Щось воно ніяк не намітиться, блін. Хоча не стояло по прогнозу вообще нічого. Давай, давай, родной, давай, давай. Пожалуйста, будь ласочка, давай. Міліметрів п'ятнадцять, блін, двадцять. Хоча б. А, запахло вже дощом, не вспіло ляпнуть. Ах. Хорошо. Давай, давай, родной, давай, давай, соберися нарешті вже, га, ну сколько можна нас мучить. Там хтось їде по ґрунтовці, прям мечить, боїться, що не виїде. Давай, родной, давай, давай, ну будь ласка, давай. Бідна пшеничка, надо її вже. Давай, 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 давай. Ти. Вже і сонце появляється. Ой. Це щас молим про те, щоб пішов дощ, блін, а потім будемо молити про те, щоб він зупинився, бо, блін, повимиває все нафіг. Ну і що це? Оце одна вона стоїть і все. А вона то йде в нашу сторону, начебто. А може і ні, ні, не в нашу.